На вулиці отака краса. Правда, дуже холодна. Котрий день у нас тримається температура мінус п'ятнадцять, а то і нижче. Але ми не сумуємо. Поки ворог нам трощить е, енергетику, ну, треба якось триматись. Ось у нас така пічечка, вона нас гріє, годує. О, з двадцять другого року. Вона така працьовита, зігріває всю е, хатинку нашу невеличку. Дровенята трошки. І щоб було не сумно і трошки розвіяти мозок, я вирішила згадати давно забуту справу. У мене було таке невеличке захоплення, я розписувала дошки, навіть продавала трохи. От, а це я вирішила дістати свою дошку, яка десять років в мене лежала в гаражі, чоловік її шліфанув. І думаю, треба її розписати нарешті і повісити на барбекюшниці. Потім я в іншому відео вам покажу результат. А поки в мене це на рівні задуму. Спочатку хотіла петриківські на тут, мотиви, а потім думаю, треба щось таке символічне. Хочу намалювати е, отаке е, дари України, е, український один з символів пташка. От, хай це буде така краса, ситність, от, і теплота. Хай цей малюночок нас зігріває на нашій барбекюшниці, нашій зоні відпочинку. От, от такий буде, така буде пам'ять за, на ці важкі роки, які нам влаштував ворог. Ну, ми тримаємось. Чекайте мої наступні відео, який буде результат.